У Львові бракує землі для поховань. Нині із дванадцяти кладовищ у місті діє лише Голосківське. Утім, і там за три-чотири роки землі забракне. Тому місцева влада шукає нові земельні ділянки. Київ, Одеса та Харків вже мають крематорії, але у Львові він не потрібний.
За п'ять років, що я працюю директором, то було в рік одне до трьох звернень, більше не було.
Та й галичани народ віруючий, а церква, як відомо, на загал проти кремації тіла.
Християнство вірить в остаточне воскресіння тіла, тобто, що при другому пришесті Христовому тіло воскресне.
Можливо, тому львів'яни і надають перевагу похованню у землю, і кремації не сприймають.
Це не є нашою традицією, тому я ставлюсь до цього негативно.
Нині львівські очільники ведуть перемовини з Пустомитівською радою про передачу землі під цвинтар у Миклашеві. Утім, не варто забувати, що Україна, хоча й багата на землі, але й помирає українців більше, ніж народжується.